Любі друзі, вітаю! Ви на каналі Dmytro News. І прямо зараз я пропоную вам переглянути невеличкий фрагмент фінальної стадії стріму, який був записаний в цю суботу. І в гостях в мене був чудовий експерт Тарас Вячеславович Чорновіл, якого ви дуже любите, слухаєте. Є велика кількість переглядів, відгуків в коментарях на ці стріми. Але так сталося, що в таких довгих стрімах, а ми спілкуємось більше ніж 2 години, виникає унікальна атмосфера. І ця атмосфера дозволяє в кінці стріму зробити коротку промову, яка є абсолютно щирою, яку <laughs> не можна зрежисувати, яку не можна вкласти в якийсь сценарій якогось умовного серіалу. Вона не штучна, вона, ну, як від серця експерта до уваги глядачів. І саме такий фрагмент зараз ви подивитесь. Я хочу сказати, що оцей короткий ролик я дуже попрошу вас розповсюдити серед ваших знайомих, близьких, рідних, тому що насправді в дуже короткий термін часу вклалася дуже, на мій погляд, слушна і дуже важлива думка. Така філософська думка про небайдужих людей. І небайдужість, як риса українського характеру, вона пройшла, я вважаю, з часів Київської Русі, через Велике Князівство Литовське, через Жеч Посполіту, через Гетьманщину, Казаччину, далі до УНР, до Повстанської армії, потім Майдан. Ну, а далі ви все самі вже знаєте, все далі самі бачили. Небайдужість – такий наш козир, <laughs> яким ми б'ємо автократію, якісь намагання зробити в Україні щось на кшталт ремікса там на якусь там Білорусь або Венесуелу. І ми маємо її не втрачати. Так сталося, що зараз під час війни нам дуже важко всім. І отакі короткі мотиваційні промови, яку ви зараз прослухаєте у виконанні Тараса Вячеславовича, вони є тим, що нас підтримують. Ви скажете, це заклик до дії. І так, і ні. Це все ж таки ближче до філософії. Але якщо думати про заклик до дії, то мається на увазі дія не промовчати. Тобто, якщо ви бачите неподобство, інколи достатньо не промовчати, поговорити про це зі своїми найближчими оточуючими вас людьми і підняти певну хвилю обговорення того чи іншого, тої чи іншої події, того чи іншого моменту, який викликає суспільний резонанс. Хтось каже, не на часі, але ж, друзі, давайте будемо чесними, на часі. Ми не можемо відкладати абсолютно все наше життя на якийсь момент, який буде в майбутньому, на момент перемоги, тому що цим відкладанням ми, по суті, відкладаємо перемогу, розумієте? Українське суспільство має бути об'єднаним, українське суспільство має бути вдячним абсолютно всім, хто робить щось цінне для перемоги. І я хочу сказати, що найбільша наша вдячність і найбільша наша допомога, звісно, що має бути спрямована на наших воїнів, на ЗСУ, на те, щоб вони якомога краще могли виконувати свою роботу. Я вам говорю зараз не тільки про донат, а ще і про те, щоб тут в тилу вони відчували, що їх інтерес також є частиною того, чим переймаються кожен, кожен пересічний українець. Тому, будь ласка, друзі, дивіться цей сюжетик, розповсюджуйте його і, звісно, що донатьте на ЗСУ. Посилання на всі реквізити ГО «Справи громад», однієї з найбільш потужних волонтерських організацій, будуть внизу в описі під цим відео. Дякую, приємного перегляду. Тому я дякую за кожну хвилину, яку ви приділили цьому стріму. Дякую.
Дякую всім тим, хто слухав. Слухайте, якщо слухали всю програму, то я теж захоплений.
Так реально, 1300 зараз.
Насправді, ну, я теж трохи вигоряю, тому що я це все на емоціях. Це ж не аналітика, це емоції.
Да.
<clears throat> І от я сьогодні клявся, що я там напишу ще купу всього там в Телеграмі, я вже, напевне, нічого не напишу, тому що я вигорів зараз. Завтра вже щось напишу. А так, ну, єдине, знаєте, якщо ми всі переживаємо, то ми щось пробуємо робити. Найстрашніше в Україні навіть не люди у владі, це навіть не ОПЗЖ, це навіть не оті тітушки, які зараз в Одесі творять безчинства.
Так.
Це навіть не зрадники, яких хапає СБУ, і добре, що хапає, багато хапає, загрібає. Це, а какая разница? Оце найстрашніше, тому що вони в кінці кінців, коли їм тільки запустять якийсь на відповідний напрямок на телемарафоні, по якому треба їм діяти, от їм зараз запустили того ж самого Дубінського, який почав їх розвертати в зовсім інший моральний бік. І наступне щось запустять, притим Поворознюка. І їм можна сформувати з них що завгодно, тому що їм а какая разница? А якщо какая разница, то а какая разница, воювати чи не воювати? Якщо ти там сам, скажімо, не з Херсонської області, то навіщо нам Херсонська область? А какая разница? Если будет мир с русскими, то абрикосы и арбузы херсонские нам русские привезут, и все будет хорошо, и мы будем есть, и еще дешевле будет, тому що Поворознюк скаже, що це буде дешевше, ніж в українських фермерів купувати.
Такі арбузи.
І інші речі. Тому насправді Немає страшнішого, ніж коли в країні є дуже багато «а какой разницы». У нас пасіонарів більше, ніж практично в будь-якій країні Європи.
Погоджуюсь.
Може, в Польщі можна порівняти кількість пасіонарів до України, і, можливо, якби були дуже серйозні загрози для Фінляндії, в Фінляндії, може, теж було би десь близька кількість до того пасіонарно настроєних людей. У Франції разів у 10 менше пасіонарів, ніж в Україні. Вся проблема не в кількості пасіонарів. 1-2% можуть витягнути країну. Проблема в «а какой разнице». Якщо «а какая разница» впевнена, тупо впевнена в тому, що їй заклали в голову, і що це її правота, що це її власні думки, якщо «а какая разница» агресивна, тупа, примітивна, але готова перти і щось відстоювати і робити жорстко, якщо «а какую разницу» зуміли настроїти проти своєї держави, проти її інтересів, то ця «а какая разница» може знищити державу дуже-дуже просто. Ще раз кажу, у Франції пасіонарних жителів Друга світова війна доказала, може 1% від населення, а в нас чверть населення пасіонарних. Але їхня «а какая разница» незрівнянно пасивніша, не агресивна настільки, не настільки дика, не настільки антифранцузька. Бо навіть виборці лепенихи, вони все одно думають про Францію. А наша «а какая разница», для неї «а какая разница» стосується самого поняття України. От ми в цьому, може, знаєте, такий як підсумковий короткий ще пару фраз, от ми в цьому зараз нагадуємо ситуацію, в якій опинилася маленька Чорногорія. Я згадав, там будуть скоро вибори, де буде вибір між, дуже поганий вибір, між дуже патріотичним, абсолютно проєвропейськи настроєним Джукановичем, який вивів країну з Югославії і зробив її незалежною, який її привів до НАТО, який її виявив на кандидата номер один на вступ в Євросоюз, ну, може, номер два, номер один це все-таки у нас Албанія, і який сповідував принципи, має бути визнана чорногорська нація, вона має відірватися від сербської. Ну, знаєте, от можна порівняти його позицію як армія, мова, віра. Але він злодій мафіозі. Він колишніх тих діячів, він приївся населенню, він, по суті, свій Лукашенко такий маленький, все. І народ в ньому розчарувався, народ кинувся шукати щось інше. І знайшли представника сербського руху, який насправді не сербський, а московський, відверто московський, який не визнає самої нації чорногорців і не визнає, піддає сумніву існування держави чорногорців. Їхній принцип офіційний, неофіційний – це об'єднання назад, повернення Чорногорії назад до Сербії. А офіційний – дві сербські держави.
Вони правильно, це є заява виборчої кампанії. Дві сербські держави. Чорногорська держава не існує. Існує просто ще одна сербська держава, яка волею випадку стала незалежною. І от ми маємо зробити так, щоб вона була повністю сербська, щоб ніяких чорногорців в принципі не існувало. Щоб вони сиділи тобі там в центрі міста Цетінє, і щоб їх ніде більше не було чути. І за нього дуже великі шанси, що за нього може проголосувати більшість населення. А оскільки Джуканович ще й при тому розпустив парламент, пішов ва-банк, то може статися так, що Росія, саме Москва, а не Білград, отримує повністю всю Чорногорію, всі органи влади, все. І, нагадаю, ця країна член НАТО, і в нас буде ще один ворог, крім Угорщини. І Чорногорія буде така, що Угорщина буде відпочивати. Чорногорія буде робити вето на кожен пункт будь-якої співпраці з Україною. От ми маємо країну, яка раптом розвивалася, яка рухалася до національного усвідомлення, і в ній спрацювали дві какие разницы. Одна, яка, обираючи весь час, коли був вибір, коли не було цих сербських російських партій, ще там таких сильних, коли була можливість відстояти демократичні інші принципи, какая разница сказала, та Джуканович хороший мальчик, він же ж там все робить як надо, ну краде, так він же ж не в нас краде. Він ж як Поворознюк, він краде у держави, а не в людей. От аналогія з Поворознюком там проскакувала дуже така подімітна. І ця какая разница зробила так, що від моменту проголошення незалежності до 20-го року безроздільно правила соціалістична демократична партія, демократична соціалістична партія Чорногорії Джукановича і він сам. Потім вони втратили частину влади, зараз вони можуть втратити все. А друга какая разница сказала: слухайте, яка там чорногорська нація? Ми ж говоримо майже тою самою мовою, що й серби. Ну і що, а на що нам? На що нам окрему націю? А на що нам окрему церкву? У них дуже серйозно, Джуканович дійсно серйозно готував питання виокремлення Чорногорської церкви. Ні, вони спеціально привезли свого патріарха, якого спеціально в Цетіні, попри протести населення, там висвячували все. І добилися свого результату того, що фактично тема чорногорської нації, чорногорського окремого народу фактично розмилася. Тому що оця друга какая разниця сказала, а нас це не цікавить, нам головне, щоб ковбаса була дешевша і щоб ракію нам подавали безкоштовно. Все. І от дві какие разницы, по суті, можуть знищити країну. Якщо не знищать, вона все одно буде в певній стагнації, хіба що вступивши в Євросоюз, якщо таки вступлять, то, можливо, їх тоді, ну, десь трошки приштурмують, Джукановича десь обмежать його в можливостях у всьому. А от ми маємо там дві какие разницы. У нас одна какая разница. Вона за свою суттю, вона дійсно страшна, тому що вона антиукраїнська за свою суттю. І вона дуже легко маніпулятивна. І її абсолютна більшість. І у цьому велика біда, і тому вона створює загрозу. Не Зеленські, не Татарови, не Єрмаки. Господи, та вони завжди були, їх стирали в порошок потім як явище. А зараз А зараз зуміли, от їм вдалася геніальна річ. Вони підняли на поверхню а какую разницю. Яка разниця відчула себе господарями країни. Чому вони так люблять Зеленського? Тому що вони в ньому впізнають себе. Все. І тому вони ненавидять все інше. І ця какая разниця, вона агресивна, вона готова відстоювати, тому що вона відстоює себе. Те, що вона від того гине на війні, що їхні будинки зруйновані, їхні там міста, скажімо, тих, хто на сході, зруйновані, їм байдуже. Їм основне, що вони відстоюють свій образ, свою подобу, свою агресію виправдовують. Оце страшно, тому що какая разниця дійсно в українському варіанті найстрашніше, не в французькому, навіть не в австрійському, який колись ледве не позбавив Австрії, два рази позбавляв Австрію суверенітету, під Німеччину при Аншлюсі і під радянський блок, коли половина Австрії розказувала, а яка різниця, бути під американцями чи бути під росіянами. Ну, слава Богу, все-таки була певна кількість, яка дотиснула на протилежний бік, і якось воно спрацювало тоді на тому розломі. А от у нас нема того розлому, у нас вже є повністю перекос, а яка різниця, вона завжди буде шкодити Україні.
Вау. Дякую, пане Тарасе. Хочу сказати, що фінальна частина стріма, вона точно варта окремого ролика. І я розумію, що завершувати стрім ми маємо на позитивній ноті, тому ще раз скажу вам, що настане той день, коли один скаже «Оскар», а мільйони йому у відповідь скажуть «Не на часі». <laughs> Дякую вам, пане Тарасе. До побачення, до нових зустрічей, друзі.
Ну, все добре, щасливо.
Слава Україні!
Героям слава.